Давно вже я не записував відео, так що кому буде цікаво, дивіться, кому буде не цікаво, зразу лосов гайор, <laughs> як кажуть мадяри, до побачення. Всяких тих персонажів, як я вже все люблю говорити, з міньками, з котиками, з прапорами, без фотографій, навіть не буду дискутувати. До побачення. Все, блоки, чао, бамбіно. Е, я зараз приїхав в Торонто. За двісті кілометрів ми зараз працюємо з Бодією в другому місці. Пішов четвертий тиждень. Так що я назбирав декілька там сюжетиків, потім нашу роботу. Одним словом, маленьку уривочку з мого повсякденного заробітчанського життя. Тому многі, хто думає, що в Канаді все так легко, то ви дуже помиляєтеся. Щоб пробити собі шлях якийсь, то треба дуже багато часу, терпіння, сили, наснаги. І ще саме головне вміти щось працювати, тому що для жінок тут взагалі знайти роботу проблематично, а для чоловіків, які мають руки, трошки легше, але без знання мови, я все наголошую, то величезна проблема. Я в Торонто. Тисячі людей йдуть, майже сьогодні якийсь матч буде, тому що бачиш, всі в формі. Я приїхав в Торонто зробити пару справ і завтра знову валю на Мускоку. Завтра знову на Мускоку. А, я поняв, то бейсбольна команда сьогодні виступає, тому стільки народу тут. Це спортивна арена там. Все, поняв. А то акваріум, от сюди я ще хочу потрапити. Один із красивіших місць це є акваріум центр. Тут тисячі людей валять. То якийсь матч має бути дуже серйозний. Тому стільки народу. Життя в центрі Торонто бурлить. Вихідний день, неділя. Сьогодні бейсбольний матч. І всі йдуть на майже свою любиму команду вболівати. Новий день, новий понеділок, да, у нас починається. Новий понеділок, обратно в новому місці. <laughs> Лише в другому номері. В другому номеркові. До суботки далі у нас праця, да, Богданчик?
Диви, які красні, подиви.
І приніс батькам яблучка, сока, що це мав.
Диви. Така любиш печеньку?
Цукерка, люблю, люблю, все. Ми мити передіватися і завтра всім рано підйом до праці. Дивиш. О, драка серйозна, масова драка. Так утоплять качку, чоловіче, диви, що роблять ідіоти.
О, ти. Я, один другого так пив. Ні, та де чотири вже.
Четвер уже?
Ну.
Йой-йой, тут скоро вже завтра п'ятниця. Продовжуємо працю в такому чудотворному містечку. Зараз ми маленьку рибку наймали в тих озерах. Що як біда не маємо де жарити, та віддали ми хлопцям, або риби такі були на чудо.
Завтра дати.
От такі три штучки вже імели хлопці на, на вечерку. Та я одну забив. Пару минут. Приплила. А ну, подруга. Слухай, а це що, плотина, Саша, чи що це таке?
Це Muskoka River.
Мускока Рівер.
Вода, дивись, якщо тако по ній піднятися кілометр вверх, то до нашої хати допливе.
Ой-ой-ой. Сюда.
Так, от я.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що, а що, а що?
Вона тут як було, було повінь, то от тут, тут стільки води було, що просто.
А слухай.
А, ось там вода, вода сюди, вона не, не стримувала, вода сюди йшла.
Я вже бачу, туди видно по тому, я. А, тут і мостик є.
Ми не змогли підійти, блядь, сюди.
Ой-ой-ой. Ну, Саньок, то місто стоїть, щоб подивити. Ну, після роботи.
Коли вона повінь, що ти розумів? Я тобі відео покажу. Отако тут води, блядь, стільки. Зараз знайду.
Де то віртуал просто. Наярю тебе сьогодні денчик. Сьогодні хочемо привітати нашого колегу Богданчика з днем народження.
А.
Скільки тобі стукнуло, друже?
Сорок.
сорок вісім. Практично на ніч. Щастя, здоров'я, сиренчі, гаразду.
Дякую.
Одного ми в Чехії привітали, другого тут. І зараз нам купить батька безалкогольного пива, да?
Да як?
<laughs> Ну, от які стали дешеві два.
Ну що?
Ну, ремей такі та.
Ви знав, ходів все найдеш там.
Да-да. Щось у них сьогодні подешевіло. Та вони знали, що тебе денчик, то то маєш. І як завжди, тш, ранок починається з кави.
Кавіля, лате.
І така на дворі чудова, прекрасна погода. Я на ній майже скупаю, батька. Так, у нас тишина. Ми з батьком двоє на фірмі. Мусимо мало попрацювати. Сьогодні у нас задачка зробити ось, підготовити під фасад ось ту половиночку. Вчора ми зробили тот бік, нормально у нас вийшло. Тот бік ми вчора забацали всі. Сьогодні у нас той бік. Яка колоца, чи що, що? Так, беремо такі воздушні Штучечки від мушок, мушок прибиваються вони сюди на, над вікном, щоб не було комариків під вагонкою і всяких бджолиних ос.
Мошкара, муха, комарі.
На дворі двадцять дев'ять. Після обіду нема купатися. Щастя, бо мав та й наш газда Адам та й Кетрін. І купили нам в магазині салатиків, кури.
Диви. Диви фруктів, яких набрали.
Пошкодували ж мої фруктів, пожалуйста.
Що ми робимо в неділю, диви, все добре.
Ну, горішки, ти що ж.
Бананчики.
Ну, йой. Я вам говорю.
А от ще один пакет.
Не газда, ти ще курицю мать, що це?
Кітя. Ну, куриця, ну.
Ну, завтра будемо мати що на роботу поїсти.
І а ще й пироги дала купити. <laughs> Ще й пироги до тортів.
То я говорю, то люди просто неймовірно чудові.
Так все за нас переживають.
Люди, да, таких людей рідко ти зустрінеш, но
Ну ми зустріли, нам повезло.
да, майже ми боженька камнем не метали, так що все добре. Все. Так, понеділок. Починаємо, треба зашити ту стінку, набити маячки і продовжити всю вагоночку. шість годин вечора, жарище, кілько? двадцять дев'ять, може більше. Коротше, йдуся скупати. Вилізають. Окунька <laughs> прямо, прямо під е, нашим робочим містом. <laughs> Які от боді. Ще треба здати онлайн за п'ятдесят доларів канадських на такий апаратик на баржу права і можна кататися по озерам. Ми на такій баржі будемо робити на острові. Таке таксі нас буде доставляти на островочок. На обід імеємо таку оде. Оде прямо тут, оде в цьому місці. Бля, хочу показати прикол. Завір я на сякого оде окунька. Витягаю окунька, а щука <laughs> цього окуня. Коротше, от за одним махом імів я дві такі рибьохи. На обідик, так що.
Ну, дві рибки ми, от така щука.
Те.
І окуник.
Вся хотілося когось з'їсти. Ох, сьогодні у нас обновочки. Наші, наш директор нашої компанії Адам і жінка Кетрін сьогодні нас оділи форму їхньої фірми McDonald's Custom Builder Muskoka. Офігенні маєчки, Basic, светр теплий, куртка вже обалденна, вітрова, непроницаема, така маєчка. Коротше, одним словом, да, Бодя?
Пу, hello, Макс Доналд.
<laughs> Бодя, Макдональдс, коротше, щастя, помагати, здоров'я та їхні діточки. Ну, а ми будемо лише гарно працювати і гроші заробляти.
І гроші.
Все, всім пока. П'ять років знаходився по світу добре по заробітках, але такого відношення, як у Канаді, до простого робітника я ще не бачив майже і не побачу.
Порону, брат, зробили. Чуєш? Не на тракторі порону.
Загрузили дощечки і валимо далі на роботу. Отакий порт, сюди приїжджають машини, звідси треба все доставляти по островкам. Ми виділи цю лодку у ділі, але мотор той модніший. Як це чудо валить. Кому ви знали, газ лиш був на півоборотів. Кілько було, що половина було, не, Бодя? Газку давали на цьому апараті. А бо як це валить, чоловіче, йой-йой-йой-йой-йой. Це все не валить, а дуже валить, ця баржа. Бодя, кажуть ми, що ти все лише один робиш, я ніхіра не роблю. А я кажу, що мусить бути один оператор, щоб його запечатліти, чи ні? Богдан Михайлович!
Я роблю за дві зарплати, ну та яку ви дали?
Ага, так, мусимо все фіксувати, поклали ми воздуховодики від комарчиків, бо не залізали під то. Гоночка добивається, підкрашується. І завтра суботка. Суботка. Понеділка маємо то зробити. Коротше, помало-помало та й доробили ми потихо. Четверта неділька. Як я вже казав, на тому місці ми будемо працювати дуже багато. Може рік, може і два. В такому чудовому містечку Muskoka. Райончик мільйонерів. То острова, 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 кругом дачі, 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 дачі. І це наш будиночок, який робиться тут. А ми відповідаємо за оцю от приблуду. Не знаю, як це правильно називає. Порт для двох лодочок буде. Два тижні дуже багато у нас пройшло з Бодю подій. Одна з них зараз живемо у нашого боса Адама, канадійця, який нас забрав своєю жінкою Катрін до себе додому, щоб ми поки проживали. Вирішиться питання з квартирою, тоді приїдемо. В такому чудовому містечку живемо у лісі. Ой, дуже сім'я, коротше, буде десь окремо сюжет про ту сім'ю.